І зараз наживо дивимося прес-конференцію Олега Медведєва, речника виборчого штабу кандидата в президенти Петра Порошенка.
Йдеться про повідомлення від двадцять третього травня дві тисячі вісімнадцятого року про те, що нібито за організацію е, зустрічі президента Порошенка з президентом е, Трампом е, був е, виплачений е, хабар. Ця інформація, якщо ви прекрасно пам'ятаєте, вона набула дуже широкого поширення в українських засобах масової інформації. Дуже багато про це, як про доконаний факт, говорили українські політики. І, власне, тоді, весною вісімнадцятого року, вперше в своїй президентській практиці Петро Порошенко прийняв рішення подати позов до суду, до Міжнародного суду. Власне кажучи, тут йшлося не стільки про нього, тому що та публікація кидала велику тінь на Україну, на українську дипломатію і взагалі на двосторонні українсько-американські стосунки. І, безумовно, з багатьох міркувань те фейкове твердження не можна було залишати без юридичної уваги. На сьогоднішній день ми маємо виграний процес. Як я розумію, бі бі сі визнала, що ця інформація була недостовірною, і, відповідно, буде виплачена Порошенку компенсація за шкоду, заподіяну його репутації. І я уповноважений заявити, що коли ця компенсація надійде, Порошенко пожертвує її на благодійні цілі. Поки що я не готовий сказати, на які саме. Можливо, це буде пов'язано із благодійною допомогою і в тому числі Збройним силам України. За п'ять років Петро Порошенко і компанії, які були з ним пов'язані раніше, бенефіціаром яких є, здійснили благодійних внесків, благодійних пожертв на суму понад мільярд двісті мільйонів гривень, і з них приблизно половина, особливо в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, пішла на допомогу Збройним силам, різним підрозділам, з'єднанням, частинам і так далі. На відміну від позову до бі бі сі, позов Петра Порошенка до каналу один плюс один не містить жодних матеріальних претензій. Його підготовка зараз завершується, він буде поданий в найближчі дні. Я думаю, що у нас буде можливість згодом представити вам адвоката, який представлятиме в цьому судовому процесі інтереси Петра Порошенка. Єдине, чого добивається позивач, це Спростування брехні, поширюваної систематично на каналі один плюс один, і визнання інформації недостовірною і оприлюднення рішення суду про недостовірність цієї інформації, тобто її спростування в ефірі каналу один плюс один. Перелік фейкової, брехливої та достовірної інформації в позові займає близько трьох сторінок, і він стосується лише однієї програми, це одного з останніх випусків програми «Українські сенсації». Звичайно, що, напевно, немає таких юридичних потужностей, щоб систематизувати всю неправду, всі фейки і всю брехню, яка протягом передвиборчої кампанії з ефіру каналу один плюс один вилилася на Петра Порошенка. І в цій історії нам буде важливим хоча б один факт, доведений судом, і один факт спростування. Ось нам важливо звернути увагу суспільства на те, що у передвиборчій кампанії в Україні цей канал, очевидно, під тиском свого власника, став основним джерелом чорного піару і брудних політичних технологій проти Петра Порошенка. Наприклад, в позові окрему увагу приведено твердженням лідера однієї з проросійських партій Молдови Рената Усатого, який на даний час проживає в Москві і, напевно, жодним чином не пов'язаний з російськими спецслужбами. Наприклад, були запозичені фрагменти його інтерв'ю російським телеканалам і інкорпоровані в відповідну програму «Українські сенсації». Згадано у позові і поширення брехливої інформації щодо нібито відкриття кримінальних проваджень Європейським управлінням з питань протидії зловживанням та шахрайству та Офісом розслідування тяжкого шахрайства Великої Британії. Великої Британії. Що показово, що е, зазначені інституції дуже оперативно відреагували і в оперативному режимі е, зробили е, спростування. Зробило спростування відповідне представництво Європейського Союзу в Україні, що немає ніяких розслідувань, пов'язаних з президентом України. І так само двадцять п'ятого березня посольство Великої Британії в Україні так само наголосило, що британський офіс з розслідування шахрайств підтверджує, що не проводить жодних розслідувань щодо президента Порошенка. Таким чином, ми бачимо, що міжнародними інституціями оперативно підтверджена фейковість цих звинувачень і, відповідно, позов міститиме вимоги до каналу спростувати і цю дезінформацію. Звичайно, Ми у передвиборчому штабі категорично відкидаємо звинувачення з боку один плюс один у нібито тиску на телеканал в штабі Петра Порошенка, я уповноважений про це заявити. Головною загрозою принципам свободи слова та незалежності журналістів каналу один плюс один вважають винятково тиск очевидний з боку власника цього каналу. Така є позиція нашого штабу. Ми вважаємо, що звернення до суду, який врешті-решт має розсудити позивача і відповідача, є єдиним цивілізованим способом реагування на таку е, е, ситуацію. Е, поширення недостовірної інформації, і десь вісімдесят відсотків вже підраховано поширення такої інформації скеровано саме проти президента Порошенка, і як президента, як кандидата в президенти, стало однією з таких яскравих особистос-, яскравих особливостей цієї кампанії. І мушу повідомити, чи не мушу, а просто повідомляю, що крім позову до каналу один плюс один, найближчим часом Петро Порошенко планує подати позови і до окремих українських політиків, які, власне кажучи, ну, можна так сказати, спеціалізуються на регулярному поширенні брехливої, недостовірної інформації проти президента і кандидата в президенти. Кампанія, власне кажучи, на такому фоні з безпрецедентною кількістю чорного піару, націленого проти Порошенка, добігає кінця. Тим не менше, соціологічні дані, які оприлюднюються протягом останнього тижня, показують, що у суспільства все-таки напрацювалося, напрацювалися певні, певні запобіжники до сприйняття негативної інформації, і на основі низки соціологічних даних самих різноманітних структур ми бачимо чітку тенденцію, яка свідчить про те, що, незважаючи на нечувані і небачені обсяги чорного піару проти Порошенка, він виходить до, до другого туру разом з Володимиром Зеленським. От основні соціологічні дані останнього тижня. Ви можете бачити, що є два опитування Київського міжнародного інституту соціології. Одне опитування, яке вони оприлюднили на початку тижня, інше, яке оприлюднене сьогодні і брендовано такою авторитетною структурою, як Фонд демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. І так само бачимо дані центру Разумкова. На першому слайді це електоральна підтримка від тих, хто йде на вибори і визначився.
Другий слайд покажіть, будь ласка, це дані Соцеса. Там трошки інший порядок цифр, тому що на першому слайді там вони рахували кампанії від тих, хто йде на вибори і вже визначився. На цьому слайді пораховані тільки ті у Соцеса, хто точно йде на вибори, і там якби в переліку кандидатів влаштовувалася ще й позиція тих, хто не визначився. Тому там порядок цифр дещо нижчий, але він показує таку саму послідовність кандидатів-лідерів і так само, ймовірну пару другого туру. У Соцеса досліджувало ще одне цікаве питання про те, що як можуть розподілитися голоси тих, хто не визначився ще, хто не знає на даний момент, як голосувати. І це дослідження показує, що голоси будуть розподілятися приблизно тому, як, власне вже кажучи, виглядає розстановка сил між тими, хто визначився. Найбільше отримує Зеленський, другий резерв у Порошенка і третій у Юлії Володимирівни. Тобто це означає, що з урахуванням перерозподілу тих, хто не визначився на момент, коли вони визначаться, можна доволі впевнено на основі цих даних прогнозувати, що до другого туру вийдуть Зеленський і Порошенко. Власне кажучи, я розумію, що в тому, що я вам показав, немає новини, але я хотів би пояснити логіку, чому ми на цьому наголошуємо, тому що протягом всієї кампанії відбувалася велика спроба дискредитації соціологічних даних, і тому дуже важливо напередодні голосування і вперед, практично в останній день, бо завтрашнього дня оприлюднення соціологічних даних вже забороняється законом, зафіксувати соціологічний зріз і зробити відповідний прогноз, тому що нас не може не турбувати той факт, що деякі політичні сили, які очікують незадовільного для них результату в першому турі президентських виборів, готують там, розробляють варіанти як невизнання виборів, як різноманітні вуличні акції і так далі. Тому дуже важливо сьогодні зафіксуватися в останній день, коли ще можна показувати ці цифри і обговорювати їх, в якому хто із кандидатів в місці знаходиться і хто має яку перспективу під час голосування тридцять першого березня. Я, звичайно, не можу сказати, що нас влаштовують ці дані, що ми від них у захваті, тому що ми хотіли би, щоб наш кандидат був першим. Але ми поважаємо соціологічну науку, поважаємо роботу соціологів, і якщо щось в соціологічній картинці не так, ми вважаємо, що ми маємо адресувати претензії насамперед до себе і до власної роботи, а не оголошувати соціологію продажною е- наукою. Ми посилаємося на дані соціологічних структур, які не один десяток років вже працюють на українському ринку досліджень громадської думки і, відповідно, мають доволі капіталізовані бренди і цінують і поважають свою репутацію. Коли я говорю про загрозу невизнання виборів чи про загрозу там зриву виборів, я маю на увазі не лише позицію, наприклад, Росії. Ви знаєте, що вчора до Державної думи було внесено законопроект, ще вибори не відбулися, а законопроект чи проект постанови, точніше, про невизнання виборів в Україні вже подано і зареєстровано. Очевидно, вони десь на підставі якихось своїх даних відчувають, що, очевидно, переможе не той кандидат, якого б вони хотіли, чи навпаки переможе той кандидат, якого б вони точно не хотіли. Але нас більше тривожить не позиція Росії, з нею все зрозуміло, а деяка така, ну, тривожна інформація, яка знаход-, надходить із полів про те, що на деяких дільничих виборчих комісіях значить, розроблено план одного із кандидатів в президенти, що її представники цього кандидата, можливо, там представники технічних кандидатів у разі незадовільного для них результату виборів, якщо бажана кандидатура не виходить на перше, друге місце, мають залишати приміщення виборчої комісії, зривати кворум і, відповідно, унеможливлювати підрахунок голосів на цих дільницях. Я не хотів би зараз говорити поіменно, але точно можу сказати, що це не команда Петра Порошенка готує такі речі. Хотів би вас також поінформувати, знову ж таки, інформація з регіонів про те, що в сто тринадцятому окрузі, Максиме, це, здається, на Луганщині, так? сто тринадцятий.
Зареєстровано надходження членам окружної виборчої комісії погроз, підписаних Національним корпусом, з погрозами про те, що якщо на вашій дільниці переможе Петро Порошенко, вас буде страчено. Ми, відповідно, подамо звернення у правоохоронні органи, міжнародним спостерігачам. І, в принципі, ну, з одного боку це може виглядати як чорний гумор, але з іншого боку, коли ми бачимо постійні спроби вуличними акціями незрозумілого походження дестабілізувати ситуацію перед виборами, коли ми чули погрози силового втручання в роботу дільничих комісій з боку Національного корпусу, який зареєструвався як спостерігачі, нас це не може не турбувати з точки зору безпеки виборчого процесу. На сам кінець, що я хотів би сказати, аналізуючи завершення виборчої кампанії, на основі в тому числі власного доволі багатолітнього досвіду участі в таких виборчих кампаніях, я думаю, ви всі погодитесь з тим, як люди, які висвітлюють, що кампанія надзвичайно конкурентна, висококонкурентна, можливо, ще ніколи не було такої запеклої конкуренції на президентських виборах в Україні. І ми бачимо, що безпрецедентно широкий доступ є всіх кандидатів до засобів масової інформації. Я, аналізуючи всі виборчі кампанії з дев'яносто першого року, не можу пригадати такої кампанії, коли б опозиція, опозиційні кандидати до влади мали такий широкий доступ до основних засобів масової інформації, не тільки до інформаційних телеканалів, але й до так званих там великих каналів, там трійки великих медіахолдингів. Завжди для опозиції було дуже складно, особливо якщо там пригадую дев'яності і нульові роки, пробиватися в загальнонаціональні ефіри і доносити свою позицію. А сьогодні в цілому, думаю, що неозброєним оком видно, що в засобах масової інформації домінують і кількісно, і якісно опозиційні кандидати. Їх більше видно в ефірі, оскільки їх набагато більше. Кандидатів у нас всього тридцять дев'ять, а провладний один, то, звичайно, що хор із тридцяти восьми кандидатів виглядає доволі потужно, і ми, якби, ну, коли кандидат від влади, напевно, почувається в певній інформаційній е, е, опозиції. Але е, нам нелегко в таких умовах працювати і доносити свою позицію, але я думаю, що ця історія буде, ця тенденція буде великим плюсом для оцінки чесності, прозорості і демократичності виборів України міжнародними спостерігачами. І останнє, що я хотів би зробити, випереджуючи таке технічне оголошення, Що протягом цих днів відбувається заміна певної кількості, можливо, навіть доволі великої кількості довірених осіб Порошенка. Були там спроби на цьому робити політичні спекуляції, що ніби хтось не захотів, чи там хтось вирішив відмовитися. Це пов'язано з тим, що прийнято рішення, що все-таки в день проведення виборів нам більше потрібно довірених осіб з юридичним досвідом, з досвідом юридичної роботи. Це пов'язано з організаційними юридичними моментами проведення виборів. Тому тут немає жодних політичних демаршів. Всі знані і відомі люди, які нас підтримували протягом цієї кампанії, залишаються з нами до тридцять першого березня і залишаться з нами в боротьбі за перемогу в другому турі, який буде двадцять першого квітня. Дякую за вашу увагу. Прошу запитання. Я, напевно, так довго говорив, що запитань не залишилось. Дякую. А, є, да?
Интерфакс Украина. А известно, какая сумма компенсации от B B C?
Вона відома, я, чесно кажучи, її забув.
Дуже цікаво.
Але мені здається, що у повідомленні, навіть яке є розміщено на сайті бі бі сі, ця сума має бути зазначена. Мені здається, що там йдеться про кілька десятків тисяч фунтів стерлінгів.
Дякую. И фамилии политиков, против которых возможны иски подадут.
Днями буде оприлюднено цю інформацію, але якщо ви проаналізуєте, кому із політиків найбільше властиво поширювати недостовірну інформацію, я думаю, що ви можете здогадатися.
Дякую.
У нас, хто не знає, у нас іде акредитація на роботу прес-центру. Прес-центр працюватиме в мистецькому арсеналі в неділю і в понеділок. Акредитуватися можна тут. Завтра у нас буде тут прес-конференція, на якій представники штабу по, по інфо, представники штабу поінформують про роботу з паралельного підрахунку голосів. Час повідомимо додатково. Дякую за увагу. До зустрічі.